Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами спробуємо провести модернізацію основного засобу за допомогою попередньо куплених і оприбуткованих на склад певних матеріалів, тобто Т М З. Для початку давайте ми їх купимо. Надходження товарів та послуг, надходження, покупка, комісія. Замітьте, я тут обираю покупку комісію, а не устаткування. Так, контрагент. Тут обов'язково контролюєте тут склад, на який ви їх оприбутковуєте. Допустимо, матеріал один. І оподатковане, оподатковане податкове призначення. Отут обов'язково також контролюйте. Рахунок. Так, якось дуже дешево вийшло, правда? От так краще. Контролюємо бухпроведення. По дебету двісті дев'ятий, по кредиту шістсот тридцять перший, тобто ми їх купили. Кинемо оком на двісті дев'ятий рахунок, чи вони у нас оприбуткувалися. Так, от вони є, мій матеріал один, матеріал два і шурупи якісь. Ну от давайте ми цих три матеріали і спишемо на модернізацію якогось певного основного засобу. Так, давайте подивимося, які в мене взагалі є основні засоби, щоб їх модернізовувати, і тоді будемо думати. От в мене є машини та обладнання. І в мене є станок свердлильний один, станок свердлильний два. Давайте станок свердлильний один ми модернізуємо за допомогою оцих матеріалів, які ми купили.
Що для цього необхідно? Спочатку треба ці матеріали списати ніби як у ем, виробничий процес оцього ремонту або модернізації. Тут треба використовувати об'єкти будівництва. Тобто це окремий довідник, на якому накопичуються витрати. Робимо ми це документом, який називається передача обладнання в монтаж. Деколи застосовують списання або вимогу накладну. Ну, наскільки це коректно, це питання, тому що для основних е, засобів є оцей документ, який називається передача обладнання в монтаж, і зазвичай використовується е, ну, він. От він, передача устаткування в монтаж. Створюємо цей документ. В межах цього документу е, потрібно вказати об'єкт будівництва. Це ще не той основний засіб, який буде, це ніби як вмістилище витрат, яке ми будемо бачити на п'ятнадцятому рахунку або на двадцять третьому рахунку, тобто на субрахунку, де проходить у нас ремонт і модернізація. Так. Це в нас є попередні варіанти, якими ми користувалися, коли вводили в експлуатацію. Створюємо окремий, називаємо його. Можна створити один єдиний е, загальний, так як я зробив, ремонт та модернізація станків свердлильних, і використовувати його повторно, а на ньому накопичувати весь час е, витрати на модернізацію цих станків. Обираю його. Стаття витрат, ну, нехай буде це, але ви обираєте ту, яка вам тут підходить. Ви можете створити свою статтю витрат. Рахунок п'ятнадцять двадцять два вискакує автоматом, але для цього можна використати рахунок двісті тридцять п'ять обслуговування і ремонт необоротних активів або п'ятнадцять двадцять два як виготовлення власними силами основного засобу. Ну, в цьому варіанті давайте я використаю цей двісті тридцять п'ятий, оскільки він доволі нетиповий і рідко ви його побачите в дії.
Так, в табличці устаткування обираємо ті матеріали, які ми хочемо списати. В мене це був шуруп. Ну, десь так. Пам'ятаємо, що це все в мене був двісті дев'ятий рахунок. У мене нічого налаштованого немає по рахунках, я пам'ятаю всі свої рахунки сам. Як налаштовувати ці рахунки правильно, ми ще поговоримо в наступних відео. І матеріал два. Так, я сформував цей документ, я вказав, що я хочу списати. Бухпроведення в мене буде виглядати таким чином. Дебет двісті тридцять п'ятого, кредит двісті дев'ятого, тобто мої матеріали списані на двісті тридцять п'ятий рахунок. Звичайно, що якщо ви поставите там зверху п'ятнадцять двадцять два, то у вас по дебету буде п'ятнадцять двадцять два. По суті, ви можете використати і той, і той рахунок, лише тут звертаєте увагу на суть цих рахунків і застосовуєте своє бухгалтерське таке от судження для вибору рахунку. І, само собою, форма. Провести та закрити. Проконтролюємо, що сталося в нас з рахунком двісті дев'ятим. От є списання, яке я здійснив сьогодні. На двісті тридцять п'ятому ці витрати мають бути накопичені, тобто тих чотири двісті п'ятдесят повинні зараз переплисти туди. Ну, там, напевно, ще щось було, тому тільки чотириста. Тим не